Яка ваша проблема, де я живу?
Що вам тяжко назвати свої фамілію, прізвище,
Я йду додому. Я не зобов'язана вам пред'являти дані, де я живу.
Я вас не знімаю.
Я йду собі просто додому. Яка ваша проблема, де я живу?
Ну, назви свої прізвище, фамілію по батькові.
Ви керували транспортним засобом, пред'явіть
Яка ваша проблема, де я живу? І які мої дані?
Ну, назви свої дані.
посвідчення водія.
Я не зобов'язана вам пред'являти дані. Я звичайний пішохід, який йде додому.
О, є
Чому я
А чому
ДПС,
Прошу пані, на відео є
люди кажуть,
На відео є зафіксовано.
зафіксовано, як ви їхали, який ж ви пішохід.
зобов'язана вам пред'являти свої дані?
Мені ні,
Прошу мене,
Ну от є працівники
працівнику міліції ви зобов'язані.
Бо ви зафіксоване на відео, коли ви
ДПС, от зараз всі пред'явите.
прошу, прошу мені пред'явити дані, де я зафіксувала, де ви зафіксували ДТП.
зробили ДТП. Ну от, вас хочу затримати для того,
Перед вами стоїть працівник
Прошу,
Щоби
щоб вам
прошу,
вияснити
пред'явити всі дані.
затримайте мене в
всього-навсього.
які вас.
судовому порядку, подавайте позов, подавайте в судовому порядку
В якому судовому порядку ви розумієте, що ви говорите?
Судовий порядок
позов.
Ви взагалі з нормами цивільного права, я бачу, не
після того, як вже буде
Мене це
знайомі.
розглянуто, чи за вами зафіксовано, чи ні.
абсолютно не інтересує.
Бо я так розумію, що ви не знайомі з нормами цивільного права.
Є процедура. Ви подаєте позов в суд.
Правильно? По якій причині?
В судовому порядку ви
Ні, за вами зафіксоване ДТП. Вас
Вам?
Я перепрошую, вона.
прошу, абсолютно.
мають затримати до вияснення обставин, щоб вас мали
Жіночко, у вас що, температура?
Прошу мене затримати до вияснення
доставити. Вот,
Ну так вас хочуть
обставин.
працівник ДАІ зараз вас затримає.
затримати.
Добрий вечір.
Де є місце ДТП? Прошу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Зараз під'їде людина.
Добрий вечір. Слухаю вас уважно.
Тут не вже не в ДТП йде мова, а в тому, що ви в п'яному стані керували транспортним
На яку машину?
Транспортним засобом.
засобом.
Ну блін, ну це є свідчення, є.
На яку машину? Вони зупинили Настя, мовчи, будь ласка. На яку машину?
Є свідки, які бачили, як ви приїхали.
На яку?
На ту, що я зараз покажу працівнику на відео, розумієте?
На яку? На яку? Прошу, прошу. Я йду пішки.
Зараз ви...
Я не керую автомобільним засобом, прошу.
Вона зараз ляже нахуй пішки, блядь, в мене.
Маєте документи?
Ні, не.